Зараз у ДК «Нафтогаз України» буде вирішуватися якраз у цей час, буде вирішуватись питання, значить, лімітів на природний газ для нашого комунального підприємства КПТМ «Бориспіль тепломережа». Значить, пізно вечором, в п'ятницю, значить, виконавчий комітет міської ради отримав, значить, хороший лист, я вважаю, за підписом першого віце-прем'єр-міністра України Валерія Івановича Хорошковського. Я коротко, є таке доручення, є доручення Київської обласної державної адміністрації, міністерства НАК «Нафтогаз України». Прошу спільно з Бориспільською міською радою в одноденний строк забезпечити відновлення теплопостачання житлового фонду та об'єктів соціальної сфери у місті Борисполі та вжити заходів щодо недопущення у подальшому відключень природного газу на виробництво теплової енергії для потреб населення. Про результати проінформувати Кабінет міністрів. Є таке доручення, підписав, значить, перший віце-прем'єр. Значить, ми потім, я не знаю, Микола Миколайович, ви отримали, бо ми на факс вам скидали у той же самий день. Бо ми працюємо трошки довше, а у вас був на автоматі. Значить, <clears throat> будемо інформувати населення, будемо інформувати засоби масової інформації, як надалі будуть розвиватися події. Але я повинен сказати, що п'ятницю, суботу, неділя і сьогодні рано, ну, працюємо у звичайному режимі, але немає отих надуманих питань, відключень і таке інше.